Весь свій час я проводжу ось в цьому місці. Створюю я значок патріотичної колекції, яка найпершою в мене вийшла з початку війни. Гуляла з собакою, і в мене чомусь з'явилося бажання прямо зараз намалювати ескізи. Тобто всю свою таку жагу до перемоги я хотіла перенести на папер. Я, буває, дуже вже устала, не можу нічого робити, школа забирає багато сил. Але я засинаю, знаючи, що я завтра рано встану, я все зроблю, щоб потім зліпити значки і в кінці місяця відправити гроші. Бо без цього я б не могла жити. Я доначу і в ЗСУ, і людям-переселенцям багато разів на корм тваринкам відсилала гроші. І для мене це важливо, бо я розумію, що ми усі одна родина. Яка в тебе суперсила, я українка, українець. Мрія була в другому наборі, який я назвала «Доброго вечора, ми з України». І вони всі створені були в один час, в один день. Я відразу зліпила, розмалювала. Пару раз, коли я дарувала чи комусь надсилала значки, і люди виїжджали за кордон, вони говорили, що Україна навіть там буде зі мною завдяки цьому значку, особливо серденько, яке я фарбую нашим флагом жовто-синім кольором. Я дуже рада одній дівчинці, яка нас запросила до себе у квартиру. Нас було 8 людей і 8 тварин, ну, десь так, багато. Нас було всі в двох кімнаті. І до сих пір тут ми вже переїхали, але я дійсно щаслива обрати це місто. Є можливість творити, робити мистецтво, бо я не думаю, що якби я залишалася в Харкові, у мене було бажання щось створювати. Чомусь мені завжди не вистачає місця, щоб дописати морі. У мене останні буковки завжди маленькі. Але це й робить працю більш такою, що видно, що це власноруч підписано і намальовано.